Христос воскрес! Воістину воскрес! Я вітаю всіх. Слава Богу, сьогодні вдалося вийти в прямий ефір. Я надіюсь, він не перерветься тим, що нам вимкнуть світло. Адже останніми днями, да, у нас от спостерігається те, що вимикають світло час від часу. Але я надіюсь, що все встигнемо сьогодні проговорити і відповісти на ваші запитання. Тому, будь ласочка, пишіть ваші запитання в коментарях, якщо ви це відео дивитесь в записі. Ви можете ваші запитання залишити в коментарях під цим відео чи написати в особистому повідомленні. Я обов'язково наступного прямого ефіру дам відповідь на те, що цікавить саме вас. Тому, будь ласка, проявляйте вашу активність, бо смисл і задумка цих прямих ефірів – спілкуватися з вами саме на ті теми, які цікаві саме вам. Тому, будь ласка, пишіть, у нас заборонених тем немає. Пишіть те, що для вас є важливим, те, що вам болить, те, що вас цікавить. Будь ласка, проявляйте свою активність. До речі кажучи, там час від часу мене питають, до якого дня треба вітатися Христос Воскрес. Відповідаю, що до Вознесіння. В нашій церковній традиції православні вітають один одного таким привітанням до свята Вознесіння. Хоча, якщо ми візьмемо, ну, взагалом, це, по суті справи, є центральна проповідь християн. Ми проповідуємо про Воскресшого Христа, про Бога, який став людиною і який переміг смерть, який відкрив для нас двері Царства Божого, який дав нам обітницю того, що і ми воскреснемо так, як і Він воскрес. Це дуже важливо. І, по суті справи, коли ми говоримо з людьми про Бога і проповідуємо християнську віру, то без цієї благої звістки про те, що Христос воскрес із мертвих, ну не обійтись. По слову апостола Павла, да, якщо Христос не воскрес, то наша віра марна. І дійсно, адже якщо Христос не воскрес, то і ми не воскреснемо. Якщо ми не воскреснемо, то все, що ми робимо в нашому житті, виходить, воно робиться впусту. Тому ми, християни, знаємо і віримо, і надіємося на всеобще Воскресіння, яке нам обітовано в Євангелії. Тому ось так. Вітаємо один одного цим вітанням. Якщо хтось буде вітати навіть після Вознесіння Господнього, в цьому не буде нічого страшного. А так в нашій традиції так вітаються до Вознесіння Господнього. Так, ну що ж, почнемо відповідати на ваші запитання. Їх сьогодні не дуже багато.
Але все-таки вони є. Люди чекають. Так, перше запитання. Как опять почувствовать любовь Божью, исправить свою жизнь в сторону веры? Какая-то пустота в душе. Хочется жить правильно, а получается наоборот. Как говорит апостол, плохое не хочу, но делаю. И не могу найти, пойти на исповедь. И стыдно, и страшно. А, ну, вот то состояние, да, вот, которое вот часто мы описываем, о том, что вот пустота в душе, это состояние как бы богооставленности. И вот бывает э, богооставленность, когда Господь нас испытывает, да, вот, когда хочет нас научить самостоятельности, вот как маленькие дети, э, вот они, если сами не начнут ходить, если у них не будет опыта падений, боли, то они не смогут сами ходить, у них не будет этого навыка. Если родители постоянно будут носить их на руках, постоянно их под руки брать, то они никогда самостоятельно не пойдут. Поэтому родители иногда их оставляют, отпускают, чтобы они учились самостоятельности. Вот иногда бывает это состояние, да, такое как бы богооставленности для того, чтобы мы духовно росли. Потому что если мы будем жить все время в, в такой вот эйфории духовной, да, мы можем просто стать духовно инфантильными. Поэтому иногда Господь нам попускает некие вещи, из которые для нас на самом деле могут быть полезны, чтобы мы духовно росли. В то же время зачастую бывает эта богооставленность из-за того, что мы Бога оставляем, из-за греха или из-за равнодушия. Хотя равнодушие — это и есть грех. Когда мы забываем о Боге, когда мы с головою погружаемся в суету, в какие-то свои проблемы, в свои заботы, в свои обиды, и тогда забываем о Боге. Зачастую, когда вот пустота в душе, люди не молятся и в храм перестают ходить. И, конечно же, исповедь тоже, она куда-то там девается. Это, со- это страшное состояние духовного умирания. И вот поэтому здесь, чтобы вернуться, то есть когда человек понимает, что что-то со мной не так, и вот надо что-то делать, как-то возвращаться, нужно начинать с молитвы. Именно с молитвы к Богу. Молитвенные правила, там утренние, вечерние, или Иисусовую молитву, или же там псалтырь. То есть это, или своими словами, да, может и так даже. Это как вот у вас получится. Я очень рекомендую, да, вот взять церковную свечечку, запалить церковную свечечку возле иконки И вот, вот сосредоточиться на этом огонечке, да, потому что вот суета, она нас постоянно отвлекает, а вот свечка, она как-то нас, нам помогает сосредотачиваться и помолиться Богу о, о той печали, о том горе, о том грехе, да, который вот привел до такого состояния внутренней опустошенности. Но вот именно возвращение к Богу, оно должно начинаться с молитвы. Так же, как и когда мы, люди, друг с другом или поссоримся, или по каким-то причинам каждый разойдется в свой угол, мы теряем дружбу, теряем любовь. Что нужно сделать для того, чтобы все вернулось? Ну, к тому, чтобы взять, там, например, телефон, позвонить, сказать «Здравствуй, как ты?» Или же пойти в гости, да, или встретить этого человека и сказать: знаешь, а вот сколько мы не виделись. То есть слово. Слово, оно возрождает. Слово, которое мы говорим кому-то, да, оно в нас возрождает эти взаимоотношения. Если у нас есть проблемы с взаимоотношениями с Богом, то вот именно нужно это слово молитвы, которое мы должны произносить. И вот надо начать с молитвы. Потом, конечно же, нужно обязательно пойти в храм, потому что все-таки исповедь, то есть это церковное таинство, где дается благодать Духа Святого, которая помогает нам возрождаться. Сами по себе мы не можем справиться. Поэтому нам нужна благодать Духа Святого, который нас возродит. Поэтому к исповеди нужно идти, несмотря ни на что, даже не столько к исповеди, может быть, а к беседе, где вот вы с тем священником, которому доверяете, который близок вам по духу, сможете обговорить именно там те причины, которые вас вот как-то, э, ну, повлияют тому, что вот у вас вот так сейчас есть. Нужен разговор. Потому что когда люди сами в себе замыкаются, они сами себя пережевывают, и выхода нет. Нам всегда нужна помощь со стороны. Поэтому обязательно поговорите со священником. То есть молитва прежде всего. Разговор со священником, там, в порядке исповеди или просто побеседовать, это уже как у вас получится. Но, конечно же, давайте читайте Евангелие. Без Слова Божьего наша душа также имеет меньше шансов преобразиться. Читайте Евангелие, вот начиная просто с Евангелия от Матфея и, и дальше, дальше, дальше. Читайте. Вот это три средства, которые вам обязательно помогут. То есть это молитва, это разговор со священником, да, и в то же самое время, когда мы прибегаем к церковным таинствам, и Священное Писание. Вот начните с этого. А дальше, а дальше уже, я думаю, Господь вас направит, наставит, как бы выбраться из того состояния, которое сейчас у вас есть.
Но не закрывайтесь в себе и не плывите по течению. Это всегда плохо. А так, с Богом безвыходных положений нет. Нам нужно просто к Нему вернуться, и Он нас примет, как Отец принял блудного сына. Так, наступне запитання. В чому смисл життя? Напевне, ми розділимо, бо тут людина задала цілих два запитання в одному, тому, напевне, я розділю ці два запитання. Перше запитання, да, в чому смисл життя? Тобто, навіщо ми живемо в цьому світі? Ми живемо в цьому світі для того, щоб пізнати Бога і возрадуватися Йому на віки вічні. То, знаєте, є подібне питання, а для чого Бог сотворив нас? Тобто, якщо Бог всемогутній, самодостатній, навіщо йому було треба творити нас, людей? Адже він в нас, насправді ж, він не має в нас ніякої потреби. Він самодостатній. І відповідь на це питання, от вона є серед святих отців, і, по суті, логіка. Вона нам підказує, що Бог є любов, і Він творить нас для того, щоб поділитися цією любов'ю, щоб і ми відчули радість і блаженство існування. От так як, чому там в сім'ї народжуються діти? Тому що, хоча б здавалося, якщо подивитися зі сторони, це ж сплошні проблеми. Але будь-яка мати скаже, що от в мене є ця дитина, тому що я люблю. Тобто любов є движимою силою, яка творить світи. І Бог сотворив наш світ, бо Він є любов. І Він цією любов'ю ділиться з нами. І щоб ми прийняли цю любов і також любили. І тому смисл нашого життя, да, пізнати Бога і возрадуватися Йому на віки вічні, і жити по Його любові. Чому саме Бог є в центрі смисла нашого життя? Тому що тільки єдиний Бог є джерелом цього життя. Без Бога смерть, без Бога вмирання, розпад, деградація. Отакий факт. І коли люди живуть без Бога, знову-таки деградація. Тому смисл життя – пізнати Бога і полюбити Його, і возрадуватися Йому на віки вічні. І, звичайно, через любов до Бога, да, ми також любимо ближніх своїх. Тому що, як сказав апостол, що як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, якщо ти не любиш ближніх, яких ти бачиш, якщо ти не любиш брата твого, якого бачиш. Тому любов до Бога і ближніх, да, оце є той смисл, до якого ми повинні йти. І любов – це не просто слово, це дія. Ми повинні свою любов якось в діях проявляти.
І любов до Бога – це є релігійність, це є церковність. Отак проявляється любов до Бога. Любов до ближніх також вона по-різному може проявлятися. По-своєму любов проявляється в супружестві, по-своєму любов проявляється в материнстві, в дружбі. Але вона обов'язково має, повинна мати прояв. І цим проявом, знову-таки, ми взрощуємо свою душу для вічного блаженного Царства Божого, яке уготовано тим, хто любить. Тому смисл нашого життя – пізнати Бога, полюбити Його і возрадуватися Йому на віки вічні. А також полюбити тих людей, які є біля нас, і возрадуватись їм також. От для чого Господь нас призвав в цей світ. Не для того, щоб ми там щось будували, щось ламали, щось, щось там ще робили. Це всього-навсього є інструмент. Все, що от ми робимо в цьому світі, це є інструмент задля однієї цілі – зростити в своїм, в своєму житті любов. Це якщо коротко. Звичайно, про смисл життя написано дуже багато книг і є дуже багато лекцій, які от священники вже проговорили. І ще буде безліч, тому що це центральне, по суті, справи, питання, для чого ми є в цьому світі, навіщо ми живемо. Так, відношення християн до смерті. Ага, що таке смерть? Смерть – це те, що ненормально. Смерть – це є розділення. Знаєте, це слово по-різному поніма-, розуміють люди віруючі і невіруючі. От для людей невіруючих смерть – це є припинення всього. Але в християнстві смерть – це якби з одного боку перехід в, в інший етап нашого буття. І в той же самий час смерть – це є якби розлад, коли людина розбивається на частинки. Якщо ми візьмемо, наприклад, чашку і розіб'ємо її, для неї це буде смерть. Але чашка не зникне, вона просто розіб'ється на маленькі частинки. Але вона продовжує існування своє, да, в цих самих маленьких розбитих частинках. І коли цю чашку знову якимсь чином відновлять, да, якби чашка ця воскресне і буде чашкою <laughs> не розбитою. Отак само і у нас, коли наступає смерть, ми розбиваємося. Душа відділяється від тіла, тіло йде в землю, там також воно розбивається на мілкі частини, і це насправді ненормально і так Богом не задумано. Смерть увійшла, увійшла в світ людський, саме починаючи з гріхопадіння Адама і Єви. Я думаю, ви цю історію знаєте, і пересказувати не буду, бо багато разів ми про неї говорили.
Але смерть, да, прийшла до нас після того, як люди відлучили себе від Бога. Бо тільки Бог є джерелом життя. І коли люди відмовились від Бога, відпали від Бога, вони почали вмирати. І ми народжуємося в цей світ, який от саме зруйнований гріхом, і ми в спадок отримуємо нашу тілесність, нашу смертність. Тому е, смерть – це ненормально, смерть – це те, що повинно пройти. І тому Христос і прийшов в цей світ для того, щоб перемогти смерть, щоб воскресити людей. Христос воскрес, перший первенець, так? А далі при всеобщому загальному воскресінні з мертвих всі люди воскреснуть. Бо смерть переможена ним. І тому в чомусь для нас, християн, смерті нема. Тобто, да, ми живемо в цьому світі, потім ми обов'язково повинні пережити оцю нашу смертність тілесну, бо перед тим, як воскреснути, да, Христос вмер. Тобто, отакий шлях, інакше не вийде. Ми обов'язково всі повинні прожити наше життя земне, потім померти, якийсь час чекати всеобщого воскресіння, а потім воскреснути. Так як Христос, да, Він жив, його вбили, Він зійшов в пекло на декілька днів, а потім воскрес. І от цей шлях, да, нам відкритий, щоб ми ним пройшли. І ми можемо ним пройти, якщо віримо Богу, якщо любимо Його. Тому ось так. Наступне запитання. Якщо смерть – перехід в інший вимір, то чому християни бояться смерті хвороб? Ну, це дуже просто, тому що смерть і хвороби – це ненормально. Ми це інтуїтивно відчуваємо. Ми живемо у світі, да, який зруйнований гріхом, як я вище казав. Тому, коли з нами відбувається щось ненормальне, щось те, що не повинно бути, ми цьому противимося, цього боїмося. Тобто це є наша нормальна реакція. І тому е, от нам треба пройти просто цим шляхом. Він ненормальний, цей шлях, він Богом не замислений з самого початку, тому що Бог задумав людство як вічне безсмертне, те, яке не повинно було б вмирати, але знову-таки гріхопадіння Адама і Єви трапилось, і смерть пішла в рід людський. І тому ми повинні пройти цим шляхом, через хвороби, через смерть. І той, хто перетерпить до кінця, той буде спасений. Тому ось так. І є різна боязнь. От можна боятися Е, якби, от як невіруючі бояться, що ти зараз є, а потім ти зникнеш. А християни переживають за те, що, можливо, перед Богом ми окажемося неправедними. І Бог може нам сказати: не знаю вас, хто ви, відійдіть від мене. Оцього можна боятися. Чи можна дуже переживати, тривожитись, волнуватися, тому що, знову-таки, відбувається щось важливе, щось, що кардинально змінить все абсолютно. І тому ти переживаєш, ти турбуєшся про це. І якийсь страх, якась тривога. Але от для християн смерть, вона не повинна бути страшною в тому розумінні, що от ти зараз є, а потім тебе не стане. Ми знаємо з Євангелія, да, із багатьох іще дуже багатьох аргументів, які є от в християнстві, що все-таки людська душа, людська особистість, вона не щезає, не вмирає, не зникає. Вона є вічна. Тому ось так. Будь ласка, в кого є запитання, пишіть, бо в мене запитання закінчилися. Сьогодні чомусь вийшов якийсь такий короткий ефір, бо запитань дуже мало зібралося. Ну, будь ласка, якщо у вас є щось і ви забажаєте записати зараз, пишіть в коментарях. А якщо ні, то прямий ефір буду завершувати. Знову таки нагадаю, що смисл цих прямих ефірів — да, спілкуватися з вами на ті теми, які цікаві саме вам. Тому в нас заборонених тем немає. І якщо ви щось не встигли записати, не встигли задати питання, можете в коментарях залишити. Наступного разу я відповім. Запитань не бачу. Сьогодні коротко. Дякую всім, бережи всіх Господь. Надіюсь, для когось це відео буде корисним. Нехай, нехай у всіх буде все добре. Всім на добраніч.